Правда, що якщо антидепресант підійшов, побічних ефектів не буде зовсім? Привіт! Мене звати Свірін Юлія, я лікарка-психіатриня, проводжу онлайн-консультації з подальшим супроводом. Повертаючись до коментаря, насправді це не зовсім так. Навіть якщо препарат вам підходить і працює, це не означає, що не буде жодних побічних реакцій. В перші тижні лікування антидепресанти часто викликають адаптаційні ефекти: нудоту, коливання апетиту, сонливість, підвищену тривогу чи пітливість. Зазвичай це тимчасово і вминає протягом першого місяця лікування. Детальніше відео про побічні ефекти можна подивитись в профілі. Але є небезпечні, хоч й рідкісні реакції, які потребують негайної уваги та допомоги. Алергічна реакція – це може бути висип, свербіж, набряк обличчя, губ чи язика. Терміново викликайте швидку. Серотоніновий синдром, різке збудження, тремор, висока температура, сплутаність свідомості. Також це можуть бути серцеві аритмії, судома, темна сеча, біль в правому підребір'ї, пожовтіння шкіри. Такі стани загалом не мають нічого спільного з тим, підходить препарат чи ні. Це індивідуальна реакція організму, і відрізнити її може тільки лікар. Тому будь-які висипи, температура, різке погіршення стану – це не побічний ефект, який треба перетерпіти. Це сигнал терміново звернутися до лікаря, а то й викликати карету швидкої допомоги, якщо доступу до лікаря немає. Ще хочу проговорити, що більшість людей приймають антидепресанти без серйозних ускладнень. Але важливо знати, які симптоми є небезпечними, для того, щоб своєчасно на них відреагувати.